Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас чергове засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. З п'яти депутатів, членів комісії, присутні чотири. В кого які будуть пропозиції щодо початку? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. На засіданні запрошені Микола Миколайович, селищний голова, присутній Євгеній Миколайович, начальник Фесенко Євгеній Миколайович, начальник фінансового відділу, Юлія Миколаївна, секретар селищної ради. На порядок денний пропонується винести наступні питання. Про погодження проекту рішення Опішнянської селищної ради про внесення змін до благоустрою Опішнянської громади на 25 рік. Про погодження проекту рішення про внесення змін до програми створення та використання матеріального резерву для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного, природного, соціально-політичного та військового характеру на території Опішнянської селищної ради на 2022-2025 роки. Про внесення змін до селищної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Опішнянської селищної ради на 2021-2025 роки. Про внесення змін до програми розвитку КП «Водолій» на 25 рік. Про внесення змін до програми розвитку спеціалізованого комунального закладу «Навчальний центр» Опішнянської селищної ради на 2025 рік. Про внесення змін до програми розвитку КНП ЦПМСД Опішнянської селищної ради на 2025 рік. Про внесення змін до програми розвитку СКП «Благоустрій Опішня» на 2025 рік. Про внесення змін до програми по забезпеченню безкоштовним харчуванням дітей перших-четвертих класів та пільгових категорій Опішнянського державного художнього ліцею імені Василя Кричевського на 2025 рік. Про внесення змін до програми «Територіальна оборона на території Опішнянської територіальної громади на 2022-2025 роки. Про внесення змін до програми підтримки підрозділів Збройних сил України та Національної гвардії України на 2025 рік. Про затвердження граничних сум витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування, мобільних телефонів, комп'ютерів за рахунок бюджету Опішнянської селищної територіальної громади і про внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на 25 рік. Які будуть запитання, зміни та доповнення до запропонованого порядку денного? Хто за даний порядок денний, щоб прийняти його за основу в цілому, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Щодо регламенту, одна година.
Пропозицій інших нема. Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми благоустрою Опішнянської селищної громади на 2025 рік. Юлія Миколаївна, будь ласка.
Шановні присутні, програма благоустрою Опішнянської територіальної громади, пропонується цю програму збільшити на 40 тисяч гривень по спеціальному фонду. Це технагляд на ремонт тротуару по вулиці Соборної. Там не вистачає даної суми, тому є пропозиція додати.
Питання. Хто за дану пропозицію, щоб погодити проект рішення про внесення змін до програми благоустрою Опішнянської громади на 2025 рік та винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про внесення змін до програми створення та використання матеріального резерву для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного, природного, соціально-політичного та військового характеру на території Опішнянської селищної ради на 22-25 роки.
Шановні присутні, всі ви знаєте, яка зараз ситуація з електропостачанням. Немає електропостачання, немає і водопостачання. Поки включається світло, вода знову зникає і так далі. Тому є пропозиція закупити паливо-мастильні матеріали на генератори, які в подальшому, якщо прийде така необхідність, можна буде заправляти і щоб було водопостачання тих скважин, якими опікується КП «Полтава Водоканал», оскільки наші, ті, якими опікується водолій наш, вони всі з резервним живленням, там вони забезпечені цим. А от саме на Опішню є проблема, тому це не субвенція, це ми закупимо як матрезерв у нас і на суму, я не сказала, сума 230 тисяч гривень для того, щоб люди були з водою.
Питання до Юлії Миколаївни. Хто за даний проект рішення, щоб його погодити та винести на розгляд сесії про внесення змін до відповідної програми, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про погодження проекту рішення про внесення змін до селищної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Опішнянської селищної ради на 21-25 роки. Юлія Миколаївна.
Шановні присутні, було звернення від
Національної поліції.
Від Національної поліції. Це на ремонт нашого відділення поліцейської станції, відділення номер 4 в рамках оцієї програми безбар'єрності. 600 тисяч – це ремонт в рамках оцієї безбар'єрності, і 36 тисяч – це встановлення металопластикових вікон. І того ж 36 тисяч. І того 636 тисяч по загальному фонду.
Погоджено.
Це пошта і поліція.
Хто за дану пропозицію, щоб погодити даний проект рішення та винести її на розгляд сесії, прошу проголосувати.
Внутрішнє приміщення, все повністю.
Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку КП «Водолій» на 25 рік.
Шановні присутні, КП «Водолій» просить виділити їм кошти у нічого вони не просять, вибачте, це не «Водолій» просить.
Юлія Миколаївна.
Вони не просять нічого, лише просять змінити фінансування зі спеціального фонду, зняти 202 тисячі і додати її на закупівлю матеріалів по загальному фонду 202 тисячі. Ми їм нічого не виділяємо, просто перекидаємо зі спеца на загальний.
Питання до Юлії Миколаївни. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити, винести на розгляд постійної комісії та сесії Опішнянської селищної ради, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку спеціалізованого комунального закладу «Навчальний центр» Опішнянської селищної ради на 2025 рік.
Шановні присутні, навчальний центр, знову ж таки, теж навчальний центр теж грошей не просить, просить змінити кошти, перенести, але вони із загального фонду, в них є економія по продуктах харчування, по харчуванню в сумі 45 тисяч гривень. І просять вони перенести ці кошти на спеціальний фонд для закупівлі вуличних тренажерів, ну, спеціалізованих вуличних тренажерів.
Зрозуміло, питання до Юлії Миколаївни. Хто за те, щоб дане питання погодити, винести на розгляд постійної комісії та сесії ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти, одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку спеціалізованого комунального закладу про внесення змін до програми розвитку КНП ЦПМСД Опішнянської селищної ради на 25 рік. Юлія Миколаївна.
Шановні присутні, КНП просить у нас кошти на встановлення сонячних панелей в сумі 793 тисячі гривень по спеціальному фонду на встановлення сонячних панелей.
Питання.
Хто за дану пропозицію, щоб погодити та винести на розгляд постійної комісії сесії Ради, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку СКП «Благоустрій Опішні» на 2025 рік.
Шановні присутні, а от СКП «Благоустрій» просить у нас кошти в сумі 345 тисяч гривень, з яких 298 тисяч гривень – це закупівля генератора і 47 600 – це закупівля лафета до цього генератора, яким вони його будуть перевозити по об'єктах, які будуть потребувати додаткового живлення під час блекаутів.
Щас світ виключиться. Питання. Хто за те, щоб дану пропозицію погодити та винести на розгляд постійної комісії та сесії Ради, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про внесення змін до програм по забезпеченню безкоштовним харчуванням дітей перших-четвертих класів та пільгових категорій Опішнянського державного ліцею імені Василя Кричевського на 25 рік.
Шановні присутні, ми затверджували в лютому місяці дану програму, але оскільки, слава Богу, діти навчалися не онлайн, а офлайн, тому харчування проводилося і Державному художньому ліцею імені Василя Кричевського на цей рік не вистачає 83 тисячі 557 гривень. Тому є пропозиція збільшити обсяги фінансування даної програми на цю суму, щоб харчувалися дітки колегіуму безкоштовно. Пільгові категорії.
Хто за дану пропозицію, зрозуміло, хто за дану пропозицію, щоб погодити та винести на розгляд постійної комісії сесії Ради, прошу проголосувати даний проект рішення. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступне питання про внесення змін до селищної програми «Територіальна оборона на території Опішнянської територіальної громади 22-25 роки.
Шановні присутні, по програмі «Територіальна оборона» є пропозиція зменшити її фінансування на суму 350 тисяч гривень. На суму 350 тисяч гривень, оскільки є недовикористані. Ця програма у нас була на 22-25 роки, є в ній залишок коштів, вони використані до кінця року вже не будуть, але є потреба в цих коштах на іншу програму, про яку я далі буду розповідати, тому цю програму зменшити на таку суму.
Угу. Хто за дану пропозицію, щоб винести на розгляд постійної комісії сесії Ради та погодити даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про внесення змін до програми підтримки підрозділів Збройних сил України та Національної гвардії України на 2025 рік.
І от оці 350 тисяч є пропозиція перенаправити на виконання даної програми, оскільки є запити від військових частин Тому так.
Питання до Юлії Миколаївни. Хто за дану пропозицію про виділення коштів, погодження даного проекту рішення та винесення його на розгляд постійних комісій та сесії ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Наступне питання про затвердження граничних сум витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування мобільних телефонів, комп'ютерів та за рахунок бюджету Опішнянської селищної територіальної громади. Юлія Миколаївна.
Шановні присутні, є пропозиція внести зміни у дане рішення, яке ми приймали ще навесні цього року, але оскільки на минулій сесії, ви всі пам'ятаєте, ми виділяли кошти на програму розвитку КНП ЦПМСД, а саме на закупівлю меблів, то в зв'язку із здорожчанням і в зв'язку з тим, що для даного підприємства меблі потрібні, ну, специфічні, скажімо так, і ми не зовсім, ну, КНП не зовсім вкладається у ті граничні суми, які ми затверджували. Тому є пропозиція їх трішки збільшити.
Питання до Юлії Миколаївни.
Вони до Нового року закуплять їх, да?
Ну, повинні, да.
А є список, на що ми збільшуємо?
Є список, на що ми збільшуємо, ну, столи там.
Погоджено.
Крісло керівника скільки коштує?
Микола Миколайович, те, що ви собі вибрали таке крісло, не означає, що всі повинні
З масажером чи без?
Просто цікаво.
набрати.
Крісло директора. А у вас крісло офісне.
Директора, да. У вас офісне, а в них директор.
14, да? А у нас?
9. Ну, воно там не 9, там воно, мабуть, 7 стоїло, не стоїло.
Долар підняв.
Так, а може позбільшувати там на те, що там, не знаю, столи
Доларів.
Ну,
якісь, а крісло директора можна і за 5
Там позбільше.
воно збільшили стіл якийсь теж там 14 тисяч і тумба теж вона просила збільшити, а все остальне в нас
купити.
Ну, просто, ну, в них же ж дійсно, ну, в них, да.
Вони ж вже ж його, мабуть, замовили.
Ясно.
Шиють.
Хто за дану пропозицію? Щоб погодити та винести на розгляд постійних комісій та сесії ради, прошу проголосувати.
А, ні, ну да, є, конечно.
Хто за?
І 24, і 17.
Ну, так вони ще економлять бюджетні кошти.
Проти, утримався, одноголосно. І останнє питання про погодження проекту рішення про внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на 25 рік. Євгеній Миколайович, якому ми дуже довіряємо.
Дякую. Значить, даним проектом рішення передбачається розподілити Кошти від перевиконання доходної частини бюджету, яка склалася станом на 1 листопада поточного року в сумі 4 мільйона 682 тисячі 657 гривень. І, зокрема, направити їх на виконання програми розвитку КНП ЦПМСД в сумі 793 тисячі для придбання сонячних панелей та накопичувачів для безперебійного енергоживлення, на програму розвитку СКП «Благоустрій Опішня» 345 тисяч 600 гривень на придбання генератора 16 кВт та автомобільного лафету для його транспортування. 40 тисяч гривень збільшити видатки на капітальний ремонт тротуару вулиці Соборна в селищі Опішня в рамках створення безбар'єрного маршруту на забезпечення авторського нагляду за даним об'єктом, за даним ремонтом. 88 тисяч по закладах загальної середньої освіти на придбання насоса для системи опалення. 391 тисяча 800 гривень на капітальний ремонт вхідної групи та приміщень головного корпусу Опішнянського ліцею в рамках створення безбар'єрного маршруту. На авторський і технічний нагляд за виконанням робіт. 115 тисяч 900 гривень на забезпечення діяльності соціально-гуманітарного відділу, 330 тисяч гривень на послуги встановлення охоронної сигналізації в ДНЗ «Берізка», 360 тисяч на послуги встановлення охоронної сигналізації в Опішнянському ліцеї, 48 тисяч 800 гривень заробітна плата з нарахуваннями по територіальному центру, 1 мільйон 220 тисяч на забезпечення діяльності виконавчого комітету Опішнянської селищної ради, 230 тисяч на програму створення матеріального резерву для придбання ПММ для забезпечення резерву паливно-мастильних матеріалів на випадок блекаутів і 636 тисяч гривень субвенції Головному управлінню Національної поліції Полтавської області на виконання програми профілактики правопорушень, про яку Юлія Миколаївна доповідала, і субвенція Опішнянському державному художньому ліцею на забезпечення безоплатного харчування дітей пільгових категорій населення відповідних до відповідної селищної програми 83 тисячі 557 гривень. Оце те, що додатково направляється на фінансування наших розпорядників. Крім того, в цьому рішенні пропонується здійснити перерозподіл видатків, які були затверджені попередніми рішеннями сесії Опішнянської селищної ради.
Зокрема, зменшити видатки по оплаті природного газу у зв'язку з економією по загальноосвітніх навчальних закладах, по дошкільних навчальних закладах, по закладах культури і перенаправити ці кошти на придбання господарчих будівельних матеріалів і товарів по закладах дошкільної освіти, загальної середньої і закладах культури. Крім того, за поданням одержувача комунального закладу навчальний центр пропонується перерозподіл між загальним і спеціальним фондом, мінус по загальному 45 тисяч, плюс на спеціальний 45 тисяч для придбання вуличних тренажерів. Далі по комунальному підприємству «Водолій» теж між загальним і спеціальним фондом пропонується перерозподілити видатки, які мінус по спецфонду за рахунок економії на придбання інвертора та акумуляторів для сонячної гібридної електростанції і направити їх на загальний фонд на придбання витратних матеріалів для ремонту водогонів по тих населених пунктах, де обслуговуються вони КП «Водолій». Також пропонується зменшити видатки по програмі територіальної оборони Опішнянської територіальної громади на 350 тисяч, за рахунок яких збільшити видатки на програму підтримки підрозділів Збройних сил України та Нацгвардії на 2025 рік на 350 тисяч гривень. Також, крім цього, даним рішенням пропонується внести зміни до доходної і видаткової частини в зв'язку із змінами в обласному бюджеті, якими зменшено видатки, зменшено субвенцію Опішнянському селищному бюджету на санаторно-курортне оздоровлення ветеранів війни та членів сімей загиблих. Мінус 15 тисяч 540 гривень з обласного бюджету, відповідно, мінус за нашими видатками. Але за інформацією фахівця по роботі з ветеранами, да, то ці кошти будуть до кінця року нами не використані, так як немає контингенту, який би бажав оздоровитися в таких санаторно-курортних закладах. Тому вони перерозподіляються в межах області між іншими бюджетами.
Питання до Євгенія Миколайовича. Хто за дану пропозицію, щоб погодити даний проект рішення щодо внесення змін до показників бюджету Опішнянської територіальної громади на 25 рік згідно додаткам 1.6 та винести її на розгляд постійних комісій та сесії ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається. Порядок денний вичерпаний. Малюнка та аплікацію надсилайте за адресою Київ 1, Хрещатик 26, Ліди Панаса.